Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Сьогодні в нас в гостях особливий гість Микола Віталійович. Доброго дня.
Доброго дня, добрий день всім.
Чим він особливий? А тим, що він не побоявся і збільшив свою пенсію. Вірніше, не свою, а пенсію навіть дружини. Дружинину пенсію збільшив, суттєво збільшив. Зараз ми вам розкажемо цифри. В чому суть цього відео, що ми вам хочемо донести? В тому, що не потрібно боятись, а потрібно діяти, тому що за вас то ніхто не зробить. Беріть відповідальність за своє життя в свої руки і вперед, і діємо. Е, Микола Віталійович, можете в двох словах розповісти, чому ви вирішили, яка була пенсія дружини, якщо, звісно, це не секрет, і якою стала, і як у вас взагалі це вийшло зробити?
Чому я вирішив? Хочу, по-перше, подякувати каналу «Народна Думка», вам, Саша, по-перше. Друге, адвокатському бюро Івана Хомича за те, що є такі люди. І дякуючи вам, ви мене натолкнули, я прийняв річ, рішення, тому що я почав дивитися ваш канал «Народної думки», переглядав і не раз, і не два, аналізував цю ситуацію, яка мені сподобалася. Тобто, і, і, коротше, місяців через два, через три, може трохи більше, я зрозумів, що ці хлопці, ну, не обманюють, то що не обіцяли ніяких золотих гори, а просто реально розповідали ситуації, що можна зробити так і так, буде так і так. І я підійшов до дружини і сказав, є шанс збільшити пенсію, тому що пенсійний фонд занижує, індексація неправильна, є люди, свідкують, є спеціалісти, адвокати, які, ну, розбираються в цих питаннях, і подати до суду зразу на консультацію. Перше, це, ну, це немаловажно, що однородної думки була консультація безкоштовна, тут ніхто нічого не заставляє, рішення приймає сам. Приїхав, розказали, об'яснили все, порахували при, приблизно, що буде, яка зараз пенсія і яка буде потім, якщо, ну, подати на суд.
Перед тим, як розкажемо про суми, бо я думаю, що дуже багатьом пенсіонерам тут цікаво, це найцікавіший аспект, да, наскільки ж вона зросте. Хотів би розповісти історію, як ми познайомилися з паном Миколаєм. Ми познайомились вперше по телефону, тобто зустрічаємося ми сьогодні в перший раз. Як була предісторія? Я сижу, перечитую коментарі, щоб давати відповіді на ваші питання. Перечитую, перечитую, дуже багато негативу. Я розумію, що люди зараз накручені, ця вся ситуація. Я таки сижу, вже читаю вечір, стомлений, нічого не хочеться, вже реально нічого не хотілося робити. І тут е, пан Микола дзвонить мені на номер, який я залишав, коли проводив розіграш.
Він знайшов десь той номер, зво...
Записав.
да, записала дружина, да, дзвонить на той номер, до...
І я записав.
каже, доброго дня, доброго дня, я такий-то, такий-то, хочу вам подякувати. Не запитати, не коментар, не ще щось, а просто подякувати. Ну, відразу таке зацікавлення, за що, як. І починаємо розговарюватися, він вже розповідає свою ситуацію, висловлює слова подяки, і це так приємно, це так приємно бачити, що твої дії дають результат, що люди...
тридцять хвилин говорили по телефону.
тридцять хвилин, да. І могли б ще поговорити, але вже був вечір, вже вдома я говорю, а паралельно дружини йдуть гудки, що дружина раз названня, другий, третій, я кажу, все, вибачаюсь, ну потрібно їхати. Але суть не в тому, суть в тому, що от коли людина, ти розповів щось, людина цим скористалась, отримала позитивний, дуже хороший результат, зараз розповімо яким, а потім ділиться ним назад з тобою, то ну, хочеться робити далі і далі, щоб все більше людей починали краще жити, виборювали своє заслужене чесним трудом. Це ж ми не обіцяємо тут, що вам дадуть щось зверху, щось впаде вам на голову, да, якесь золото чи ще щось. Ні. Це те, що ви заробили, і ви повинні його отримати. І е, поговоривши з ним, я відразу сів і написав сценарій до двох наступних відео. До того я взагалі нічого не хотів робити, а тут склав ваші ці, і ті відео там також на Народній Думці набрали по двісті тисяч переглядів. Е, в тому суть, що вони були позитивно заряджені, що вони були е, от, від чистого серця на основі відгуків моїх підписників. Тож, е, давайте продовжимо далі вашу історію, бо я більш перейшов на свою. Е, ну, да, дотичні.
Ну, вона переплітається, ця історія. Ну.
Ви подивились, вирішили, пішли подавати.
Тобто, так, я, ну, допустим, дружина не вірить. Я кажу так, документи, гроші в мене є, ти, ти, ти взагалі нічим не ризикуєш, говорю. <laughs> Поїхав я на розвідку у адвокатське бюро, проконсультували, розказали все, як, які ризики, які, які це. Тоді ще не було рішення Верховного суду.
Це ще до рішення Верховного суду.
Тобто договір, я, ми заключили, дружина заключила договір першого квітня двадцять четвертого року.
Це щоб ви розуміли по строках, скільки йде суд.
першого квітня, тобто, чим ну, добре тут, що адвокатське бюро все роб, ну, заплатить аванс, там, договір составить, і все займаються спеціалісти, адвокати, юристи, помічники. Тобто не треба бігати не по судам, не треба бігати ні, нічого. І тебе інформують, там, пенсійний фонд вони поїхали, тобто письмо составили, там отказали. На основі цього далі перший позов подали, і І виграли перший суд першої інстанції. Звісно, пенсійний фонд подав апеляцію.
Ну да.
Ну, норма, ну, нормальна схема, да.
Ну, до цього будьте готові, да, що <clears throat> перший виграш ще не означає, що
Е, ну, ну, підкреслюю, що рішення Верховного суду ще не було.
да, тоді, на той момент ще не було.
Е, е, а, а ризики, да, та, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Це ризики, шанси були набагато менші.
Я, то есть, коли ми приймали рішення, ми розуміли, ми можемо виграти, ми можемо програти. Ну, то есть, не, не було ніяких, якщо ми програємо, там, всі, о, такі сякі, як негативні коментарі вам пишуть, то ну, ну неправильно, не по-людськи просто. І ось апеляційний суд подав апеляції, довго чекали, він затягував час, апеляційний суд, я так розумію, пенсійний фонд в місті вони взяти, тому що вже були подані документи у Верховний суд, і вони думали, що да, будуть цього.
Вони думали, що буде негативно.
А потім тринадцятого чи п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року це, це все тягнулося, було в подвішеному состоянні, воно б раніше було, аби було, зараз буде, ну, швидше процес, так.
Да, зараз справи йдуть швидше, бо вже є позитивно напрацьовані.
Е, і то, це не дуже довго. першого квітня ми договор заключили, а у лютому вже двадцять п'ятого року було рішення суду. У березні ми, вже дружина отримала е, пенсію по-новому. Е, тобто було, е, пенсія була, і там е, три роки, у двадцять першому році, коли йшла на пенсію, це не секрет, там дев'ять шістсот, потім, коли подавали, ну, от ті утішаючі були три роки, потім вона ще попрацювала там рік, там теж, там, я не знаю, двісті чи триста гривень.
Три роки.
Було десять триста двадцять, коли виграли після суди, стало чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тобто, грубо говоря, чотири двісті на чотири тисячі двісті гривень пенсія увеличилась. І це, Саша, вам велика подяка, адвокатському бюро, цим всій команді. Дякую щиро і говорю, щоб пенсіонери не боялися, ризикували, подавали.
Тобто бачимо десять, чотирнадцять. Результат суттєвий. Чи варто боротись, думайте самі.
Так.
Але коли людина подавала, ще ризики були в рази більші. Зараз ризики вже менші через те, що вже є рішення Конституційного суду, є вже позитивні рішення всіх інстанцій. Тобто вже вони приймаються більш як на автоматі. А адвокатське бюро вже напрацювало по цьому, можна сказати, зуби з'їло. І весь час цим займається, тобто знає вже всі підводні камені.
Що б тут хотілося ще доповнити, що е, навіть це вже можна я да, з вашої історії вирву файл, е, коли ми говорили по телефону, мені так запам'яталося, що виграли справу дружини і ви порадили своєму сусідові чи родичу.
О, ну, родич там, дружина мого троюродного брата, так сказати, з одного села, ми там нормально.
Тобто в неї точно така сама ситуація. І кажуть, подавай також до суду. А вона, ні, давайте подождемо, поки ви виграєте.
Сказали, ось як виграєш ти, тоді побачимо.
І як виграли, що вона...
Коли, от, от, допустим, коли ну, позвонили ми, те саме, я говорю, так і так. Виграли і суд, і пенсія величезна, і компенсації відсудили. Ми подумаємо. І перед цим я скинув вам два ваші відео їм, скидував, щоб вони прослухали. Я говорю, ти прослухала одне тільки, а чого? Ну, немає часу, немає часу. Потім ми приїхали, ну, зустрілися, я говорю, ти, ти согласна? Я зразу задав питання, от по-чесному говорю, ризики мінімальні, але вони є. Не буде ніяких проблем, якщо, допустим, ти, да, то, я сказав напряму таку шутку.
Ну да, бо нажити ворога собі в вигляді.
Тобі не жалко, що ти викинеш п'ять тисяч грошей? Е, тобі чесно, ну, ну так як і є.
Ну так як воно є, да.
Вона каже, ні, я прийняла рішення. Кажу, тоді їдемо.
То це зараз їхня справа вже в суді, да?
Не знаю, судді, от буквально дні, неділі три, днів двадцять п'ять, от у, у березні, я не знаю, дев'ятого, восьмого, десь отако.
Ну, документи вже збираються їхні. Угу. Тобто, ну, вже рух пішов.
Уже, о,
Тобто ще, ще є шанс, що ще один пенсіонер незабаром стане щасливішим, тому що буде жити краще, тому що отримувати більше. Тож, пан Микола, вам величезна подяка за те, що ви погодились, бо дуже багато є. От що мені саме більше не подобається в Ютубі, це коли в людини якесь негативне рішення, то вона про то розпише, розкаже, обматюкає ще щось. А коли позитивне рішення, більшість мовчать. Ну, щастя любить тишину. Тут це в житті точно така сама філософія, я людей не засуджую. Ну, якщо у вас є позитивні рішення, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб інші також бачили і не боялися. А вам величезна подяка, що ви не злякалися поділитись таким позитивним результатом з підписниками. Це відео зроблено виключно для того, щоб показати вам, що все працює, збільшувати пенсію можна і потрібно то робити. Залишаю вам контакти для зв'язку адвокатського бюро в описі під відео. Я вам переносю величезну вдячність за те, що ви проінформували моїх підписників, що ви самі знайшли мій номер телефону, зв'язалися, розповіли, ви зробили тоді мій день. Величезна вам подяка. Е, покращення вашого фінансового становища. Можете ще щось сказати моїм підписникам.
Дякую. Обов'язково скажу. А чого боятися, коли це правда? Це правда так, як воно є. Це без, без ніяких там договорняків чи там, ну, тому що я знаю багато негативних коментарів, коли читаєш у, у, у вас відгуки, то думають, ну як так люди можуть от, от, от просто говорити?
Я вам скажу, що багато негативних коментарів, от коли ви будете читати коментарі, навіть тут будуть багато негативних, будуть писати, що все підстроєно, все наіграно. Е, дивіться, е, консультація безкоштовна, номер телефону на екрані.
Не підстроєно, вітаю вас.
Е, нічого не втрачайте, проконсультуйтесь. Всі ризики вам розповідуть. Е, далі, якщо є якісь сумніви, негативні коментарі, знайте, що половина з них, навіть більша половина з них, це люди, які навіть нічого не спробували. Тобто вони пишуть коментар, навіть нічого не спробувавши, що це обман, але вони не пройшли цей шлях. Друга половина – це накручені коментарі ботами, бо коли людям розказуєш правду, система не любить правди і хоче тебе присаджувати. Тож реагуйте тільки на свої думки, на своє бачення, на свої ці. І
Дивіться, навіть дружина моя, яка виграла чотири тисячі двісті, вона не вірила. Тобто я, шановні пенсіонери, я вас розумію, що таке складне життя, війна, ви так тяжко працювали, маленька пенсія, але я вам раджу боротися. Боротися, не здаватися. Ви знаєте, я скажу так чесно, що коли людина бореться за правду, то Бог благословляє потім. Дає людей, ком-, ну, команду, які допомагають і, і так далі. Ідіть, це адвокатське бюро Івана Хомича. Тут, ну, чесні, порядні люди. От Саша, як то кажуть, сотрудничає з цим, то саме. Тобто я зразу зрозумів, коли я, ну, три-чотири, може п'ять разів послухав, я зрозумів, що цим людям можна довірити. Тому що кажуть чесно, можна виграти, можна програти. А зараз майже ризиків нема, вони є мінімальні. Так що, будь ласка, звертайтеся і боріться, боріться, тому що, ну, держава, на жаль, така у нас, ну, держава, пенсійний фонд по мінімуму дають, а є закони, є перше Конституція, потім закони, потім, якщо ще щось не то, то Кабмін своїми постановами, він зменшує пенсії, якщо там. Ні, ідіть по зову своєї совісті, по справедливості, ідіть і боріться. Вам тут допоможуть. Прийдіть на консультацію безкоштовно, від Народної думки. Якщо ви не захочете, ні, послухаєте і підете додому. Але не, не зупиняйтесь, боріться.
Величезна вам подяка, бо якщо зараз ще далі будемо їм розповідати, то скажуть, що, що пробують впарити. Ну, така для людей захисна реакція, і це нормально, і це нормальна реакція, і ніхто не пробує її перебороти.
На жаль, на жаль.
Пробуємо просто донести інформацію. Тож, ще раз вам величезна вдячність.
І вам.
Ви почули? Вибір робіть самі.
Велика подяка вам і адвокатському бюро.
Наше діло, знаєте, наше діло маленьке, от моє, наприклад, це донести людям інформацію.
Ось первопроходці.
Я дуже радію, коли отримую позитивний результат. Тобто я завжди кажу, от я розповідаю там якусь схему шахрайську, яка якщо хоч одна людина з відео вбережеться від цієї схеми, я вже вважаю, що я зробив відео недаремно. Так я зробив відео, ви збільшите свою пенсію. Я вже бачу, що я зробив його недаремно. І <clears throat> готовий поділитися цими з людьми далі, що воно працює. От так і
Продовжуйте працювати, Саша, дякую вам. Невзирая на ті негативні коментарі, знайте, що завжди є люди, які вас підтримують словом і вірять вам. Заради цих людей.
заради цих людей будемо працювати і далі.
Так що дякую ще раз вам.
Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка і робіть завжди правильний вибір. До побачення.
До побачення.